Якщо звернутися до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, до цього надзвичайно важливого нормативно-правового акту нашої держави, то стаття 3 цього закону свідчить, що зміст, пункт 3, зміст мобілізаційної підготовки становить, і серед цих переліків, які становлять зміст військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, зміст мобілізаційної підготовки, ми побачимо військовий облік призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Тобто це надзвичайно важливий факт в системі організації військового обліку. Військовий облік призовників, військовозобов'язаних і резервістів є складовою частиною змісту мобілізаційної підготовки нашої держави. Також до змісту мобілізаційної підготовки відносять бронювання військовозобов'язаних за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями на період мобілізації та на воєнний час. І також до змісту мобілізаційної підготовки відносять підвищення кваліфікації з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації керівників органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій. Тобто до змісту мобілізаційної підготовки відносять як військовий облік, так і бронювання, і систему підвищення кваліфікації відповідних посадових осіб. Згідно зі статтею 17 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, місцеві органи виконавчої влади забезпечують спільно разом з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки і також з відповідними органами Служби безпеки України та відповідним підрозділом Служби зовнішньої розвідки України функціонування системи військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, також організовують бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час і забезпечують надання відповідної звітності з питань бронювання. Все це здійснюється у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. І також місцеві органи виконавчої влади, зверніть увагу, забезпечують виконання законів України та інших нормативно-правових актів з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації. Тобто місцеві органи виконавчої влади, одною з їхніх завдань з питань мобілізації є забезпечення спільно з територіальним центром комплектування функціонування власне системи військового обліку. Системи військового обліку.
В 18 статті визначені функції органів місцевого самоврядування, серед яких є забезпечення на території відповідних населених пунктів ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, а також бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час і, власне, надання звітності. І також до функцій виконавчих органів сільських, селищних, міських рад відноситься забезпечення на території відповідних населених пунктів виконання законів України та інших нормативно-правових актів з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації. Тобто до завдань органів місцевого самоврядування також відноситься ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних і резервістів на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці. В 21 статті цього ж закону визначення обов'язків підприємств, установ і організацій. І серед них визначено, що ці підприємства, установи, організації зобов'язані вести військовий облік призовників військовозобов'язаних та резервістів із числа працюючих на цих підприємствах, здійснювати заходи щодо бронювання і надавати відповідну звітність цих питань кому? Відповідним органам державної влади, іншим державним органам, а також органам місцевого самоврядування в установленому порядку. І також до їхніх обов'язків відносять сприяти своїм працівникам, які є резервістами, у виконанні ними обов'язків служби у військовому резерві, а також у своєчасному їх направленні до органів військового управління і до військових частин. 22 стаття цього ж закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає обов'язки власне самих громадян. І серед них визначено, що громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до територіальних центрів комплектування, а також до Центрального управління або регіонального органу Служби безпеки. Ну, це ті військовозобов'язані, які перебувають на обліку в Службі безпеки або в відповідному розвідувальному органі України. Для чого? Для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів, для визначення їх призначення на особливий період, а також для направлення для проходження медичного огляду. І шостий пункт. Громадянам, які перебувають на військовому обліку з моменту оголошення мобілізації, забороняється зміна місця проживання без дозволу посадової особи, яка визначена в частині 3 цієї статті 22. Це керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, командири військових частин, це для відповідних резервістів, які підписали контракти з військовими частинами, керівники відповідних органів Служби безпеки та відповідних органів, розвідувальних органів України.
І також органів управління центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту. В 24 статті цього ж закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію визначена мета бронювання військовозобов'язаних. Для чого в нас в державі передбачена складена система бронювання? Для чого? Бронювання військовозобов'язаних, які перебувають у запасі, здійснюється в мирний та у воєнний час з метою забезпечення функціонування органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, а також підприємств, установ і організацій в особливий період. Ну, стосовно бронювання у нас буде окреме заняття, окрема тема. Будемо там детально розбирати порядок здійснення бронювання. А зараз просто відмітимо собі, що в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію визначена мета бронювання військовозобов'язаних. Тепер пропоную розглянути закон України про військовий обов'язок і військову службу, його положення стосовно ведення військового обліку. І в першій же статті Закону України про військовий обов'язок і військову службу, в сьомій її частині, бачимо визначення військового обов'язку. Виконання військового обов'язку громадянами України забезпечують державні органи, органи місцевого самоврядування, утворені відповідно до законів України військові формування, підприємства, установи, організації незалежно від їх підпорядкування і форм власності в межах їхніх повноважень, передбачених законом, та територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Ну, в подальшому будемо для скорочення часу територіальні центри комплектування та соціальної підтримки визначати скороченням ТЦК. Я думаю, це скорочення всім із вас добре відоме і не викличе таких питань чи непорозумінь. Так? І в третій частині цієї ж першої статті бачимо перелік складових частин військового обов'язку. І відповідно до цієї частини третьої військовий обов'язок включає підготовку громадян до військової служби. Раз. Була раніше приписка до призовних дільниць, так, і відповідно знову ж таки до закону України номер 3633, згідно з яким було внесено відповідні зміни, в тому числі і до закону цього України про військовий обов'язок і військову службу, вже замість приписки до призовних дільниць бачимо, да, взяття громадян на військовий облік. Отже, звикайте, До такого поняття взамін приписки до взяття громадян на військовий облік. Далі, серед складових військового обов'язку це прийняття в добровільному порядку за контрактом, а також призов на військову службу. Зверніть увагу, якщо в добровільному порядку, то прийняття, якщо призов, це значить не в добровільному порядку, так, відповідно до обов'язків громадян. Проходження власне військової служби. І що стосується військового обліку, це виконання військового обов'язку в запасі, проходження служби у військовому резерві і дотримання правил військового обліку. Ось таким напівжирним шрифтом серед цих складових військового обов'язку ми бачимо ті, які відносяться до військового обліку. Дев'ята частина цієї першої статті. Також це дуже важливо нам розуміти, це визначення поділяє громадян України щодо військового обов'язку на наступні категорії. Тобто це от перед вами 5 категорій громадян України щодо військового обов'язку. Тільки я вас прошу, ви, будь ласка, не путайте оці категорії щодо військового обов'язку з категоріями стосовно проходження служби. Да? Там перша і друга. Ми про них, про ці категорії будемо говорити в занятті по військово-обліковим ознакам. Отже, щодо військового обов'язку громадяни України поділяються на такі категорії. Допризовники – це особи, які підлягають взяттю на військовий облік. Ну, зверніть увагу, так, визначення змінилося, знову ж таки, відповідно до наших новел в законодавстві. Тобто, ще раз, допризовники – це особи, які підлягають взяттю на військовий облік. Призовники – це особи, які взяті на військовий облік. Тобто ті особи, які вже взяті на військовий облік. Військовослужбовці – це особи, які проходять військову службу за будь-якими її видами, так? Чи це служба за контрактом, чи це служба за призовом під час мобілізації в особливий період, чи це інші види служби, так, не будемо з вами зараз детально їх розбирати. Тобто за будь-якими видами військової служби, там, наприклад, навіть цей новий вид військової служби, так, базова військова служба і так далі. І військовозобов'язані Це особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт із забезпечення оборони держави. Зверніть увагу на це визначення, воно надзвичайно важливе для якісної організації військового обліку, його усвідомлювати, розуміти. Його треба пам'ятати обов'язково на пам'ять для якісної роботи. Ще раз, військовозобов'язані – це особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України. Особи, які не перебувають у запасі, наприклад, ті, які переведені у відставку з різних причин згідно з законом, вони за визначенням не є військовозобов'язаними. Тобто, ще раз, військовозобов'язаними є виключно ті особи, які перебувають у запасі. Ну, наприклад, зрозуміло, що військовослужбовці, які проходять військову службу, так не є військовозобов'язаними. На них правила військового обліку щодо військовозобов'язаних не поширюються. І резервісти – це особи, які проходять службу у військовому резерві Збройних сил України, інших військових формувань і призначені для їх комплектування в мирний час та в особливий період. Ось такі категорії стосовно військового обов'язку визначені законом України про військовий обов'язок і військову службу. І в пункті 10 цієї ж першої статті визначено обов'язки громадян, які підлягають взяттю на військовий облік або перебувають в запасі, чи проходять службу у військовому резерві. Тобто, якщо вам необхідно дізнатися, які ж обов'язки громадян України визначені законом, відкриваємо частину 10 статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І в 11 та 12 частині цієї ж першої статті визначено відношення жінок до військового обов'язку, тобто яким чином виконують військовий обов'язок жінки. Ми будемо також звертатися в наших подальших заняттях до цього питання стосовно порядку взяття жінок на військовий облік. А в другій статті цього ж закону про військовий обов'язок і військову службу визначено, що ж таке військова служба і виконання військового обов'язку у запасі. І частина 8 визначає, що виконання військового обов'язку в запасі полягає в дотриманні військовозобов'язаними порядку і правил військового обліку, у проходженні зборів для збереження та вдосконалення знань, навичок і умінь, які необхідні для виконання обов'язків військової служби в особливий період.
І також п'ята глава цього закону визначає порядок проходження служби у військовому резерві і виконання військового обов'язку в запасі. І шоста глава, найбільш важлива для нас з позиції організації військового обліку, так вона і називається, військовий облік громадян України. Зокрема, 33 стаття визначає загальні правила військового обліку. І частина 5 цієї 33 статті визначає, що військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів ведеться в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Кабінет міністрів України на виконання цього положення Закону України про військовий обов'язок і військову службу прийняв постанову Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року номер 1487, якою затверджено порядок власне ведення військового обліку. Тобто оцей порядок 1487 ведення військового обліку, він прийнятий на підставі вимоги закону і є власне продовженням цього закону про військовий обов'язок і військову службу в частині, яка стосується порядку організації військового обліку.
В третій частині нашого заняття ми з вами розглянемо вимоги нормативно-правових актів стосовно Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів та розглянемо порядок ведення військового обліку, який затверджено постановою Кабінету міністрів номер 1487.